Коли ми бачимо людину у медичному одязі, розуміємо, перед нами лікар. Так, медичний одяг – це символ лікаря, фармацевта, медсестри. А саме ці люди роблять найважливішу, найвідповідальнішу у світі роботу. Щодня піклуються про наше здоров'я. І тому медичний одяг – це не якийсь абстрактний символ. Це конкретний матеріальний предмет, який повинен відповідати жорстким професійним вимогам. Медичний одяг зобов'язаний бути стильним, зручним, практичним, стійким до багаторазового прання. При цьому догляд за одягом повинен бути легким та економічним. І якщо ви бажаєте обрати найкращий медичний одяг, який прослужить довго і не підведе у найвідповідальніший момент, то слід дати правильні відповіді на безліч запитань. З якої тканини повинен бути ідеальний халат? Чим відрізняються моделі, фасони медичного одягу та що обрати? Якою має бути фурнітура і що краще – гудзики, кнопки чи блискавки? Скільки часу в середньому живе халат та як продовжити його термін служби? Чи бувають такі халати, які не потрібно прасувати після прання? Як правильно обрати хірургічний костюм? Які особливості професійного одягу для педіатрів? Як правильно обрати медичне взуття та інші аксесуари? Як підібрати медичний одяг через інтернет? І на що звернути увагу при такій покупці? Як правильно визначити свій розмір? Давати відповіді на ці та багато інших запитань, пов'язаних з медичним одягом, взуттям і аксесуарами, ми будемо у цьому відеоблозі. Нові відповіді в кожному новому відео. Підписуйтесь на канал, щоб дізнатися всі таємниці медичного одягу. А також залишайте в коментарях запитання, відповіді на які ви б хотіли почути. І до зустрічі у нових відео!